Любовний трикутник або троє в стосунках. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу про цю непросту тему. Любовний трикутник усіх асоціюється про те, що це є чоловік і жінка, і між ними з'явилась коханець або коханка. Але це не зовсім так. І якщо ми взагалі говоримо про слово стосунки, то ми звикли, що це про те, що є чоловік і є жінка, між ними кохання, і ніколи ніякої третьої особи між ними бути не може, тому що між ними вже кохання. Але, на жаль, в нашому житті так стається, що цей любовний трикутник з'являється. І ще раз повторю, ми звикли, що коли в стосунках ми говоримо про любовний трикутник, це про те, що в стосунках з'являється коханець або коханка. Ні, це не зовсім так. Тому що якщо ми говоримо про любовний трикутник, це може бути дійсно коханка або коханець, це може бути дитина від першого шлюбу, або це може бути всіми обожнювана теща або свекруха. Хочу розглянути кожний з цих можливих трикутників. Коли ми говоримо про такий вже звичний нам на слуху любовний трикутник, як м, третя особа в стосунках, це коханець або коханка, то такі трикутники можливі тільки в одному випадку, коли в стосунках між чоловіком і жінкою виникли вже якісь суперечки, щось пішло не так, хтось із партнерів незадоволений тим, що получає в цих стосунках. І тоді от з'являється той, така якась третя особа, або коханка, або коханець, який дають партнеру те, що він так хотів на цей період життя. Зовсім інша тема, коли ми розглядаємо третя особа в стосунках, це коли, наприклад, діти від перших шлюбів. Тобто хтось із партнерів прийшов в ці стосунки, маючи вже певні відносини, в яких є дитина. І дуже часто так в житті трапляється, що або ця дитина живе на цій території, де живуть партнери, або ж це взагалі вже дитина, яка виросла, і, здавалось би, ніякого відношення до цих стосунків немає, вона десь живе сама, все рівно вона може зруйнувати цей прекрасний тандем, будучи третьою особою, яка відтягує любов, тому що партнер, чия ця дитина, він дає їй любов, а інший партнер ревнує, йому мало, тому що кожному хочеться від іншого партнера мати повну любов, повні стосунки, дихати ним, наповнити, наповнитися. Тут раз, і ця певна частичка любові партнера віддається іншій людині. Періодично в сім'ях виникають дуже великі суперечки за цього. Є маса людей, у яких, зрозуміло, коли маленькі діти, ще якось трошки проще, вони зростають, звикають до цього іншого партнера і вже сприймають його як батька або матір. Але ж інша ситуація, коли доросла дитина, і, наприклад, якщо це дівчина, і це чоловік, і він, та дівчина не устроєна в житті, і батько дуже хоче їй допомагати, і він відтягує цю любов на цю дитину, або ж мати, яка має дівчину або сина, і весь час вона е, старається допомогти, або ще щось бачиться, і відтягує цю кількість любові партнерської на дитину. І є ще ще один випадок, він взагалі такий, здавалось би, нам, як це теж може бути, але може. Це коли третьою особою в цих стосунках двох людей, двох партнерів з'являються всіми обожнюємі, всіми тещі і свекрухи. Це люди, це персони, які точно можуть розрушити гарні навіть стосунки, де є дуже міцна, міцне кохання. Тому що і теща, і свекруха – це дві персони, які люблять своїх дітей. І та, і інша якби дуже сильно любить свого сина або свою доньку і хоче її як на краще. І весь час, приходячи додому або в будь-якій ситуації, де вона може про це поговорити, вона говорить, що їй не подобається, як строїться бит в цій сім'ї, вона знає, як краще. Мало того, в моїй практиці є випадки, коли, наприклад, або теща, або свекруха просто приходять, відкривають ключом квартиру, там собі господарюють, щось роблять, щось викидають, щось перекладають. Наприклад, є в мене такий випадок, коли подружня пара живе в квартирі, яка належить свекрусі, тому вона говорить, це моя квартира, я що можу, хочу, те й роблю, їй не влаштовує, як там тече вода, їй не влаштовує, як зложені носочки, їй не влаштовує, яка, якої кислоти борщ зварений невісткою. Тобто вона вмішується в абсолютно все, що відбувається всередині цих стосунків, всередині любові двох людей. І таким чином вона якби робить все, все з добрих побуждень. Тобто я ж знаю, як краще, я знаю, як краще моєму сину. Або ж, наприклад, коли теща весь час говорить, що зять якийсь не такий, що ось той колись у тебе був ось такий, а він якийсь, руки в нього не звідти ростуть, і гроші він малі заробляє, і взагалі він там якийсь такий або не дуже кучерявий, або ще щось таке. Тому, коли тещі або свекрухи своєю формою контролю, своїми правилами, навіть якщо ці правила дійсно працювали в тій сім'ї, де була їх дитина, вони дійсно були такими, то це не значить, що вони можуть бути такими ж в цій сім'ї. Але вони приходять в цю сім'ю і нав'язують цій сім'ї свої правила. І рано чи пізно хтось із партнерів не витримує, починає говорити: скажи своїй мамі, Один раз, два, а потім ця, цей партнер в дуже складній ситуації. Він не може сказати ні не мамі, він не може сказати грубо ні не партнеру. Або ж якщо він комусь із них говорить, то це буде конфлікт. І практично дуже рідко хтось з дітей іде на відкритий конфлікт з матір'ю для того, щоб вона не вмішувалась і не руйнувала стосунки цієї прекрасної сім'ї. А якщо ж хтось із партнерів говорить, не говори так з моєю мамою, вона старша, вона зна точно як краще, тоді, оце рівно тоді завжди починаються псуватися стосунки, і це сто процентів буде відчудження емоційне, там буде відчудження дистанційне, там буде інколи огида, там буде злість, агресія, а на цьому гарні стосунки зберегти неможливо. Тому, коли комусь із вас відкликається ця тема, що ви розумієте, що да, у мене таке щось є, тобто коли є один із трьох параметрів, один із трьох таких персон, які входять в ваше життя, зрозуміло, коли ми говоримо про те, що в стосунках це з'являються у когось коханці, я завжди говорю, коли є коханці, це ще не повод для розлучення, це повод замислитися, щось змінити в цих стосунках, тому що завжди практично, ну, відсотків на сімдесят, да, з'являються коханці, коли е, в стосунках між двома людьми не хватає чогось, тобто або душевної розмови, або не такий якийсь секс, як хотілося би, або щось не так дуже сильно вже в биту. Тобто якась із форм виразу, вираження кохання, вираження любові нарушена. Тобто люди, партнери в стосунках не зовсім розуміють один одного і не розмовляють. Я завжди говорю, що розмова – це саме важливий фундамент в стосунках, тобто повага і розмова. І коли це все є, то стосунки можна зберегти. Завжди треба про це говорити. Але ми знаємо, що коли ці треті персони з'являються в житті у стосунках двох партнерів, то значить в цих стосунках щось зламалось. Але можна це поправити. Коли ж ми говоримо про такі треті персони, як діти, це дуже складна тема, тому що діти, вони є в нашому житті, вони є частина нашого життя на все наше життя, скільки б ми цього не хотіли, як би партнери не хотіли, щоб ця людина десь пішла з цього життя, таке неможливо, тому що це є дитина. І це таки дуже складна тема, і потрібно домовлятися, потрібно балансувати і розуміти, що це любов до партнера, це любов до дитини. Потрібно вовремя сепарувати дитину, щоб вона будувала свою сім'ю дорослу. І тоді все йде красиво, і... але знову ж про це треба говорити.
І коли ми говоримо про тещ і свекрух, це така тема, мені здається, сама легка із цих, з цього трикутника. Да? Тут дуже точно можна правильно поговорити з мамою, роз'яснити їй все, віддати їй ту повагу, яку вона дуже бажає, тому що коли теща або свекруха вмішується в чуже життя, в неї щось в житті теж там не достає, вона бажає бути активним учасником цієї сім'ї. Їй треба пояснити, їй треба дати якусь задачу, щоб вона була учасником цієї сім'ї, але не в процесі внутрі, а десь іззовні допомагала, там що шила, вишивала ці точки, десь на дачі допомагала, десь якісь дійсно питати у неї рецепти інколи. Тобто потрібно держати її в якихось таких стосунках з собою, щоб вона розуміла, що вона є теж членом цієї сім'ї, але не внутрі, а десь ззовні. Тому кожного разу, коли е, якась із цих трьох, або коханець, або коханка, або теща свекруха, або дитина від першого шлюбу втручається в відносини, і, і це в парі відчувається, навіть якщо це один із партнерів відчуває, що в стосунках є якийсь перекос, невдоволення, агресія, злість, небажання спілкуватися, або небажання взагалі ділитись, або ж небажання займатися сексом, завжди питаєте один одного, а що в нашим, з нашими стосунками, всередині наших стосунків відбувається такого, що ми перестали відчувати таке магнетичне тяжіння один до одного. Добрі, гарні стосунки, десь кохання, де є глибоке почуття поваги, вони з часом завжди трансформуються, завжди щось змінюється, щось в кращу сторону, щось в гіршу. Але в процесі життя, це, ми всі це розумієте, ми всі живемо в реальному світі і розуміємо, що зміни ці відбуваються обов'язково. І коли люди розмовляють, коли ми, якщо нам здалося, це нам не здалося, ми про це говоримо один з одним, то я вам можу дати такий величезний процент, дев'яносто вісім відсотків, що можна домовитись, можна багато чого справити, можна поговорити, можна вияснити, можна просто зрозуміти, що нема нічого страшного в тому, що в стосунках люди, наприклад, кричать інколи якісь там некрасиві фрази один на одного, що в них нема настрою, що вони там, допустим, якісь такі не такі. У нас все буває, ми люди, ми живемо в світі, де можуть бути погані начальники, де може бути негарна розмова з друзями, де може зарплата, яка нам не додали. І ми це все там отримуємо десь ззовні, приносимо в сім'ю, а й один починає лізти, питати сильно. Не, не потрібно робити того, чого в дану минуту не потрібно робити. А саме головне, що в стосунках потрібно говорити, це завжди говорити: я тебе люблю, я тебе завжди підтримую, і якщо тобі потрібна моя допомога, ти мені про це скажи. Не, не, не потрібно, знаєте, доганяти і робити когось щасливим, так як це, наприклад, роблять тещі і свекрухи. Вони вважають, що таким чином вони роблять когось більш щасливішим. І це правда, то наші батьки, і вони завжди, ми їм будемо вдячні за те, що вони нам дали життя, за те, що вони дали нам знання, за те, що дали нам життєвий досвід. За багато чого ми їм дуже вдячні. Але от правильна сепарація, правильна, знаєте, як шахматна доска, коли ми правильно розставляємо всі фігури, і кожна фігура правильний хід робить, тоді завжди ця шахматна партія під назвою «Щасливе подружнє життя» буде завжди виграшна. Тому, якщо ви все, що ви тут почули, вас це якось стосується, ви вважаєте, що у вас є якесь скривлення в вашому, в ваших відносинах, якщо ви відчуваєте, що хтось третій в цьому вашому ем, тандемі є, є тою фігурою, де з'являється трикутник любовний, звертайтесь до мене, я буду дуже з великою радістю вам допоможу розібратися, як правильно говорити, як правильно діяти, як правильно зробити все, щоб ваші стосунки були міцними, ніжними і дуже тривалими. Любіть один одного, бережіть один одного, розмовляйте один з одним. І саме головне, розумійте, що самі головні учасники ваших стосунків – це чоловік і жінка, тобто двоє, а всі решта – це ті люди, кого ви дозволяєте впустити в своє життя. Ваша Л П.